Ну, давайте так, перше про генерацію, то що було і Київ, як депутат Київради хочу це сказати, і загалом по Україні.
Да.
А після того, як ми зрозуміли, що ми досить маємо постійні атаки противника на нашу генерацію, ми проводимо загалом децентралізацію, фактично зменшення накопичення в одному місці відповідних потужностей для того, щоб якраз дозволити більшої стійкості системі. Я сподіваюся, що ці заходи, які були і здійснюються, і будуть здійснені, дозволять нам пройти цю зиму достатньо все-таки оптимістично. Ось.
Угу.
Є питання, звичайно, те, що заявив колега Михайло про теплогенерацію, це дуже важливо, щоб кожен все одно, я от зараз, маючи нагоду в ефірі, і фактично зима на носі, наш сніг перший буквально кілька днів, теж заявив, що, друзі, завжди готуйте резервний свій варіант. При всій повазі ми бачимо, що система дуже складно тримається, ворог постійно намагається пошкодити нашу загальну систему як теплопостачання, так і електропостачання.
Да.
Тому, крім того, що крім вас, за вашими родинами, ніхто не зможе масово всім допомогти. Будуть, звичайно, обов'язково різні штаби, які будуть допомагати, але в першу чергу ви самі маєте подбати про себе, про свої родини, тому завжди готуйтесь до резервного варіанту. Це дуже важливо, щоб у вас завжди був цей резервний варіант. Добре, що у нас поки що немає цих блекаутів, і ми стійкі і змогли втриматись, як і наша протиповітряна оборона дозволяє нам це, як загалом сама система енергетична, але нам дуже важливо, щоб ми були також готові до цього. Я наголошую, тому що якось за попередні дві зими нас це призабулося, відключень було менше. Я впевнений, що навіть останні відключення стали першим таким знов здивуванням, дуже давно вже їх не було. І дуже важливо, щоб ми тримали це отут, як ото, знаєте, А2 в умі. А тепер з приводу історії, що ви спитали про паритет. Я ще попередню фразу сказав, що у нас є відповідні засоби і можливості здійснити відповідні удари. Але рішення і коли, як і чи взагалі вони мають бути зроблені, це приймає Генеральний штаб. У нас є відповідний інструментарій, а далі має приймати Верховний Головнокомандувач та Головнокомандувач.